Слава Христу, дорогі мої! І так прийшла осінь, вже підійшла осінь. Ми вже бачимо, що робиться. Кром вже поубирали городи, поубирали малинку, черніку, голубику, поубирали банани, апельмони. Ви вже в курсі. Друзі, ви так вже й гарбузи, кавуни, дині, все поубирали. Ну і слава Богу за урожай, який є. І так, підготовка осінню. Що осінню взагалі робить пасічник? На даний час я в гнізда відбираю лишні рамки, бо багато оставляв. Лишні рамки відбираю, обкачав і зараз ставлю назад. Ось, бачите, дивіться. Рамки скачав і зараз все назад. І далі на обсушку. Звісно, є трохи напад є. Але зараз медок скачав і рамочки на обсушку. Що роблять в основному пчоли осінню? Ви всі знаєте, пчоли віддихають після літньої жаркої погоди і взятку, звісно. Но пчоли підносять пильцю, носять де водичку, кому не вистачає. А так в основному пчоли відпочивають, і якщо є молоді матки, то є надовше розплод, бо ви знаєте, що молоді матки десь на недільки дві, на півмісяця червлять довше. А якщо давати побудительну підкормку, то й будуть старі матки працювати. Та й зараз перебираю гнізда. Спочатку я відкладав рамки далі, а потім я перебираю це гнізда, складаю гніздо, підтягую рамки, які в мене стояли із весни, із літа оставляю по одній рамочці. Зараз ми побачимо, як зараз я поставлю рамку назад, а потім другий вулик, поки такого сильного нападу немає, я вам покажу, як воно приблизно. Так, друзі, зараз подивимося, що у нас тут робиться, бо як ще після соняшника, поки оставив їх віддихати, не зачіпав. Дивимося, поки особо нападу. Ось бачите, це рамки з обсушки. Із обсушки ми їх струшуємо і ховаємо. І ховаємо в ящички. В ящички. Ось дивимося вже.
Бачите, думав, може нападу не буде, все рівно лізуть. Все рівно лізуть. А що, друзі, вже рамки, які... Це медові рамки, які вже в зиму зараз вони, бачите, з краю стояли, на краю у мене. О, щоб нікому не чіпало. А ці зараз чисті, жовті, ми будемо забирати їх. Отака рамка, вона не йде в зиму, тому що вона біла, вона холодна, так називаємо холодна рамка. Мед є, ми зараз мед вибираємо, так ми підготовлюємо сушню до весни, медок для того, щоб ви їли, а сім'ю для того, щоб пережила зиму. Як ми знаємо, білі соти не йдуть в зиму, вони холодні. Я колись був пустив одні білі соти, на одних білих сотих пустив зима, так що ви думаєте, на весну вже мав гнильця. Да, так що в зиму ні в коїм случаю не пускайте білі рамки. Коричневі, темно-коричневі, ото хороше. Друзі, дивимося, дивимося, все. Бачите, тут склали гніздо десь на 8 рамок, 2, 4, 6, 8 рамок. І це достатньо. Лишнє ми забираємо, тому що воно тут вже не потрібне. Ще, понімаєте, ще пчола одійде. Тут уже розплодик він вже не треба, тому що він вже стояв збоку, пчоли його не гріли. Значить, його треба убирати. Все, убираємо в ящик і накриваємо, бо напад. Напад — це розносчики хвороби і так далі, і так далі. То ми гонимо їх побистріше, гей, гей, отсюда. Гей, вали, чого ви стали. І все, і зараз ще ці дві рамки відберемо в другий ящик. О.
Вроді меду є, але вони дуже світлі і мед соняшниковий може зимою закристалізуватися. Знаєте, один добрий чоловік сказав, каже, якщо літом, коли соняшник цвів, йшли дощі, то, каже, буде такого. А якщо суш була, то буде дуже груба кристалізація, будуть кристалики крупні. А якщо дощом, то кристалики будуть манюні, взиму вони можуть бути. Так що вам вибирати. Одну оставимо, вдруг пригодиться в якусь сімейку. На сьогодні, друзі, ми займаємося, я вам казав, як ми обдираємо. Ось ці, що вибрали рамки, ось піде назад, піде, бачите, тут свіжі викачані. О, медогоночка, там десь і медок, он жовтенький. Хорошо. Тут моя госпожа займається питанням сложним, але нормально все, друзі.
Андрій.
Скоро жовтень, а в нас медок тече. А в нас медок тече. Очі бояться, руки працюють. Значить, все нормально, все, друзі. Ми ще будемо питання піднімати по цьому питанню. Все тут включено. <clears throat> Все, друзі, включено. Отак і працюєш, працюєш, а не знаєш, коли це буде віддача за цю працю. О, але дякуючи Богу, слава Богу, працюю на даний час недаром.